У Дніпрі поліціянти при затриманні вбили людину. Така досить нестандартна ситуація. Вона наробила дуже багато голосу у соціальних мережах. Будуть проводити таке розслідування щодо перевищення повноважень. Підкажіть, будь ласка, як ви взагалі до цього ставитесь?
Ну, взагалі, така ситуація, де вбивають людину, вона будь-яку людину не може тішити, тому що це горе. Але якщо ми уважно проаналізуємо першопричини цієї ситуації, то дуже добре видно, що, на превеликий жаль, та людина, яка була застрелена, вона свідомо вчинила декілька кроків, які призвели до того, що вона опинилася не в тому місці, не в той час. Я просто хочу нагадати такий випадок, дві тисячі перший рік. Якщо ви подивитеся в архіви газет, там дуже багато цю історію висвітлювали, що українського заробітчанина в Польщі застрелив поліцейський. Там була ситуація не така, тобто він не порушував правила дорожнього руху, а просто поліцейський вимагав зупинити, а він щось зробив не так. Українець і поліцейський вбив його пострілом в голову. І тут, це осінь дві тисячі першого року, пошукайте. І тут просто такий піднявся галас, що як же так можна, там це жах, що наших людей вбивають. Але, наскільки я пам'ятаю, що в Польщі щодо поліцейського застосували дисциплінарні стягнення.
Це говорить про стрес в суспільстві, тому що це стрес і самих е, поліцейських, яких вже цивільні люди, ну, не сприймають як якусь силу, бо є така зневага. Діло не в поліцейських, а тут треба проводити комплексну роботу з людьми, от просто з цивільними, тому що люди не привикли до того, що треба дотримуватись закону, що він працює, що е, ти порушив і тебе за це реально посадять. Людям цього не вистачає. Людям не вистачає справедливості, якоїсь елементарної. Люди від цього просто втомилися. І вони будуть, наші люди будуть цих поліцейських слухати, але тільки просто потрібна загальна якась, загальний порядок.
Але ми ж бачимо неодноразово у, у тій же стрічці новин, іноді ж навіть поліцейські вчиняють не по закону.
Тому що вони привикли, що можна за хабарі, ну, що немає е, цієї, як би сказати, нема е, нака... відповідальності, безнаказаність. І вони собі так дозволяють. Я не можу повністю їх якби звинуватити. Чому? Тому що це система вся гніла. Вони себе так ведуть, тому що їм так дозволено зверху.
Але просто так довго не зможуть триматися. Наші люди вже втомилися від всього.
Ну, це погано. Е, Дивлячись просто, що в Америці, наприклад, е, поліція робить. Там взагалі е, просто мовчки можуть застрелити. В цій ситуації, я думаю, що тут поліція також не права, що дістали вогонь, почали стріляти, мабуть, їх треба за грати за таке. Це як повно, повноваження, перевищення повноважень.
Перевищення, перевищення повноважень. Ось під час військового стану поліцейським потрібно давати більше повноважень, чи в них вже їх вдосталь?
Я думаю, що їх вже вдосталь. Вони просто іменно перетинають межу е, з, зі своїми повноваженнями. Це взагалі на даний час, я думаю, це дуже, це дуже погано і некорисно в подальшому. Моя тітка, колишня поліцейська, патрульна,
О!
вона не знає, що таке хабар. <laughs> І я просто розумію, що є люди чесні е, по, якби, по стану, по службі, а є інколи люди, які ось як ці.
І потрібно розуміти, з чого воно розпочалося і як воно розвивалася ситуація. У нас і в правоохоронців є підстави застосовувати зброю, але за певних правил і за певних підстав. Поліції прямо передбачені її повноваження, якими вони мають грамотно користуватись. І зупинка транспортного засобу, і вимоги про надання документів, і все інше, в них все чітко прописано в їх законі.
Дуже прикро, тому що людина загинула. Я вважаю, що тут, можливо, ну я, моя думка, що, можливо, вони перевершили свої права, ну да, обов'язки, і вони користалися зброєю, як можна стріляти. По-перше, ну, якщо він був неозброєний, ця людина, може, вона скандалила і вела себе агресивно, але це не має значення. Тобто, ну, це горе, перше, для сім'ї, який би він там не був. Друге, для того, хто його вбив, <laughs> теж, який би він там не був. Це горе, особливо зараз. Ми не знаємо, чим це закінчиться. І, судячи з досвіду і того, що в нас відбувається, може, і не дізнаємось. Це прикро. Поширювати їх права, я вважаю, що в них і так їх достатньо. Якщо виконувати все як треба, то буде порядок. Кожен на своєму місці повинен робити гарно свою роботу. І тільки тоді у світі почнеться лад.